Мої вітання, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра. Розберемо ситуацію, точніше причину, що призвело до падіння, яке сталося 3 числа. І також розкажу особисті новини, які, можна сказати, що я ще зробив на цьому проливі. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуйся на канал, ставимо лайк і не забуваємо написати про якийсь комент. А ми, друзі, розпочнемо з графіка біткоїну. Отже, друзі, відразу переходимо на старший таймфрейм, точніше навіть на 4 години, і будемо розбирати такий дуже цікавий шматок графіка, який спонукав більшості купляти. Ось. Отже, про що йшла мова? Суть була така. Те, що ми сформували ось такий рендж, говорилося, для чого він. Це для того, щоб великий капітал міг частину зафіксувати свого прибутку і, відповідно, набрати ще невеличкого палива для того, щоб ще піти вище і досягнути наших цілей. Основних це є 48 700 або 50 500. Отже, але ми так болталися, ходили, ходили, відсвяткували Новий рік, і після Нового року відразу почали ось такий дуже агресивний ріст, вихід, так мовити. До речі, було дуже все класно, але, на жаль, що сталося, те й сталося. Відповідно, це максимально логічно і максимально правильно для того, щоб ми якраз досягнули своїх цілей. Тобто великий капітал зробив роботу з внутрішньою ліквідністю, яка нас склалася ось тут. Усе це, що у нас було, навіть, ні, тут ми ще не збирали. Ось цю частину ліквідності, яка назбиралася знизу, ми успішно зібрали цим великим дампом чуть на 10%. Ми пролилися.
Так, чому, питання одразу, чому це було логічно? Тому що ми ліквідували півмільярда. Ось зараз ця новина. Так. Ми ліквіднули 500 мільйонів. Тобто півмільярда ми зробили ліквідацій. Це якраз були всі ті лонгісти, які заходили вже тут, тут і тут. І навіть вже коли ціна тут почала закріплюватися, бо дійсно вона показала, що ось ми зараз закріпимося вище цього боковика і зробимо вихід. На жаль, цього не сталося і ми пролилися. Зібрали стопа лонгістів і всіх людей, які час лонгувати. Ось. На 4 годинах і на годині це виглядало дуже перспективно і дуже класно, але, на жаль, якщо ми подивимося на денний графік, то у нас тут в рамках девіації це просто був такий вихід, збір ліквідності з цих максимумів і повернення вниз. Отже, чи по питанню, чи це вже зараз ми тут почнемо сипатися і пошуруємо вниз, факт наступний. Поки ми залишаємося в рамках оцього боковика і не прогриземо, так мовити, нижню границю або рівень 40 358, так само, або можливо, є шанси, що ми підемо вниз, зберемо нижню ліквідність тінню, але закриємося ми в боковику, то, відповідно, ми не підемо вниз, а є шанси, що ми далі розвернемося і підемо догори. Якщо ми закриємося нижче цього рівня, відповідно, це вже буде тригером для того, щоб вже починати спуск вниз і збирати цю всю величезну ліквідність. Цей весь ріст, до речі, цей весь ріст, починаючи, там, умовно кажучи, від 20 тисяч, це все навіть від 25 тисяч, це є весь ріст, який оснований на очікуванні на те, що приймуть біткоін ETF, що от зараз буде біткоін ETF, слухи, що от зараз ми все приймемо, що там обіцяють і не обіцяють, то вже приймають, то вже відкладають і тому подібне. І, відповідно, ціна на цьому виросла. Це тільки новини.
Чи це потім призведе до якогось падіння? Ну, рано чи пізно нам потрібно буде зробити корекцію. Це факт. У нас зараз, якщо на денному графіку, ми бачимо таку дивергенцію. Ось. Так, і ми бачимо, що ми маємо ось такі розходження. Ясне діло, що ми зробимо корекцію після того, як вже приймуть ETF. Я закладаю в плани ось такі, що ми або підемо знизу до гори, досягнемо цілі, і вже тут приймуть спотовий ETF на біткоін. І ми вже тут починаємо розвертатися і, відповідно, понижче. Там, 30 тисяч, ну, взагалі-то було би дуже класно і 25 тисяч. Ну, це я вже не знаю, що там повинно статися за короткий проміжуток часу до халвінгу біткоїна. Або ми ще зможемо зробити ось такий наступний. Зараз більше всього я закладаю факт той, що ми все-таки щоденний графік, що 4 години, ми закріпилися вище 50%, вище 50% цього боковика. Як бачимо, всі свічки, все було закрито вище. Він виступає як хороший рівень. Тож, якщо допустити той факт, що зараз, сьогодні, завтра, ближчим часом, ми можемо просто звідси почати вихід до гори. Тому що рівень вистояв, незважаючи на такий сквіз. Ми зібрали якусь частину ліквідності, так. Паливо є? Є. Логіка присутня. Тож, друзі, план такий. Або ми зараз шукаємо якусь точку на менших таймфреймах, точку розвороту від цього рівня і набираємо не короткі лонг-позиції, а самі елементарні короткий лонг до 1,3 або 1 до 2 буде досить хорошим. Ось, для перекриття цих імбалансів, які у нас створилися за цей рівень.
Мінімум, точніше. У нас виходить 3 до 1 позиція. 3,31% росту можна зараз і забрати. Це в рамках перекриття даного імбалансу. Ось жирнющий великий імбаланс. Беремо і перекриваємо. Це в рамках цього. Або вже, якщо дійсно так вже більш так впевненішим бути, то краще вже набирати таку довшу лонг-позицію, це з нижньої границі. Тобто, якщо ми зробимо якусь невеличку девіацію знизу. Якщо ми знизу візьмемо лонг-позицію, порахуємо до нашої цілі, це є 21% росту. Тобто досить чітко. Ну, це вже таке гадання на кавовій гущі, дивимося по факту. Рівень не вистоїть, підемо нижче, значить пробуємо нижче. Якщо зараз пробуємо, можна зараз і попробувати на невеличкий лонг позиції. Ось такий то план. Для мене особисто нічого не помінялося, ми просто зібрали ліквідність для подальшого росту. Готові рости далі. Так, трошечки неприємно, що ми маємо такий сквіз, але нічого не поробиш. Це є криптовалюта, це є трейдинг. Все. До речі, поки ми... Так, ще раз наголошую, якщо ми не виходимо, точніше, якщо ми виходимо з боковика знизу, закріплюємося знизу, значить це вже буде тригер для того, щоб опускатися вниз. Так, по ефіру. По ефіру більш цікавіша ситуація, тому що ми тут і маємо девіації і знизу, і згори. І навіть вчорашній пролив нас ще раз показав, що ми знову зробили девіацію знизу. Ну, але 50% цього, тобто позначка 50% цього боковика, тобто умовний рівень 2274, у нас був пробитий і закріплення під низом. Так. Але загальний тренд не був зломлений, тому що злом тренду у нас буде відбуватися на відмітці 2200. Це так званий BOS.
Він не був зломаний, на ньому зупинилися. Тож, є шанси для якогось розвороту. Бачите, все чітко, все зібрали, ліквідність навіть все поновили, звідси ліквідність, пролилися, назад вернулися, все чітко в боковику. Готуємо позиції для якогось розвороту вверх і досягнення. Ну, якщо співпадати з цілями, то по бітку і по ефіру, то тоді по ефіру залишається ціль 2556 і 2660. Ну і там, якщо капець вже почне альту рвати, то вже 2812. Це з приводу цього. Так, до речі, що причинило, дуже цікаве таке питання, що причинило якраз цей пролив, це повідомлення від, чесно кажучи, майже в якомусь новинному просторі цього не відбувалося, мало що замічав його. Компанія Matrixport написала статтю, що, наприклад, що там SEC не ухвалить заявку на спотовий біткоін ETF у січні. А, наприклад, що вони ухваляться в другому кварталі цього року. Що за компанія? Ну, для мене це трохи дивно. Це таке, знаєте, ну, я навіть не знаю, як вам це пояснити, тому що мені це важко самому зрозуміти. Тому що якась лєва стаття і зробила ось такий величезний обвал ринку на 10%. Ви що, прикалуєтеся чи що? Ну, це таке. Це типу, аби дати якусь відповідь, а чому так? Ну, але якщо ми візьмемо до стратегії Smart Money, то тут було більшість все логічно і правильно. Цього можна було очікувати. Взагалі-то на рівні якраз 43 і так, 43 тисяч і, точніше, від 22 500 тисяч і до 30 тисяч був на фьючерсному графіку був утворений такий геп. А по правилах геп рано чи пізно він не заповнюється. Ну, якраз відповідно ми його заповнили. Так заповнили ж аж на пів ярда ліквідації заповнили. Ну, чітко. Ну, як бачите, зараз, відповідно, графік відростає. У нас йде далі позитивний настрій на ринку. По індексу страху і жадібності маємо позначку 68. Ми трошечки охололи.
Що я і казав в минулому відео, що нам потрібно чуть-чуть охолонути для того, щоб продовжити такий ріст. Так. Вчора там у нас був максимум 71, ну а сьогодні вже маємо 68. Трохи остили, стріханули так, добряче, налякали. Так, що там я ще говорив про свої такі особисті новини? До речі, можете ще раз мене привітати, з чим мене можете привітати. І я на цьому проливі закупивши Оніксом. І тепер швидше моя середня ціна входу була 0.2023 орієнтована. А зараз моя середня ціна входу в позицію складає 0.2019 центів за Onyx. От бачите, який пролив зробив Onyx. Ну, але відповідно ми назад і вернулися. Що це у нас складає? Та 40-50% на даний момент у нас був пролив. Це дуже багато. Ну, якраз охололи, можна далі продовжувати закупляти. Дуже добре. До речі, дуже добре, і що мене тішить, що незважаючи на такий великий пролив на 50%, ця така тінь, достатньо було грошей, щоб це викупити. Тобто гроші на даному Оніксі присутні, люди викупляють. Є кому і продати, є і кому і купити. На денному графіку багато обіцяюче, незважаючи, що так трохи і стрьомно, ну, я поясню, я буду продовжувати купляти. Так, і ми на RSI остиваємо. Ми вже на RSI ми підходимо до позначки 40, до позначки 40. При тім, що ми були там на максимумах, ми були на позначці 94. Ну, позитивна тенденція присутня. Тож я ще прикупив. І буду ще продовжувати купляти. Думаю, ще зо 3 купівлі мої точно буде присутні. Ось так то. Це на рахунок Оніксу. Так.
Отже, друзі, усім дякую. Напишіть коменти, що ви думаєте на рахунок ситуації по бітку і за спотовий ETF. І також напишіть, хто так само купляє монетку Onyx на спот і буде тримати на його максимуми на долар. <laughs> Напишіть, будь ласка, в комент. А на цьому у мене все. Всім дякую, всім гарного дня і великого.